Привіт! Ось вже і до Opposing Force я дістався завдяки вашій підтримці. Дякую вам всім, вона базована, інформативна і безцінна. Сьогодні спостерігатимемо події у Чорній Мезі з іншого ракурсу. Цього разу грати ми будемо за капрала Шепарда, який відправився разом зі своїми бійцями ліквідувати наслідки каскадного резонансу. Зараз подивимось, що з того вийшло. На відміну від двох попередніх доповнень, я вирішив все ж показати вам тренувальне завдання у грі, тому що виконано воно у найкращих традиціях фільмів про американських солдатів.
Me, let me see your real war face.
Адже протягом всього курсу нас поливатимуть лайном аж два старшини. Власне, що уявляє собою курс? По-перше, нас вчать роботі з нашим пі сі ві, який, на відміну від уніформи охоронців з блюшифту, вміє заряджатись аж чотирма способами, і нададуть ексклюзивну можливість випробувати його захист на кулестійкість, а також термічну і хімічну. А ще незручний ліхтарик нарешті замінили пе ен бе. Після цього нас вчать новій ексклюзивній механіці, працюючі мотузки та ще й з фізикою. Потім вчать стрілянині з різної зброї, серед якої виділилася снайперська гвинтівка, яка прийшла на заміну арбалету з оригінальної гри. Ну і наостанок демонструють механіку, завдяки якій ми зможемо дізнаватись сюжет протягом гри, а саме радіо, у якому нам будуть передавати накази або прохання. На цьому курс завершено і нас переносить відразу у гвинтокрил, який прямує до Чорної Мези. Усі досвідчені геймери знають, що здебільшого літальний транспорт у іграх не долітає до місця призначення. Власне, це й не виключення, і причиною нашого падіння стає напад іншопланетної авіації. Ледь дихаючого нас витягують з уламків, і прокидаємось ми вже у лабораторії, де вчений якраз відкачував нашого побратима.
Two, three, four, five.
Ви спитаєте, чого вчений допомагає нам, а ми його не пиздимо?
Oh, you've woken up.
Наскільки я розумію, Шепарда прислали сюди, не вказуючи йому ціль завдання, або ж, як мінімум через те, що цей вчений врятував Шепардову сраку.
Corporal Shepard, is it? I've read the tag on your uniform. I'm glad to see my life-saving efforts weren't in vain. I can't say the same for him.
Однак протягом гри ми ще не раз почуємо, як вчені кажуть, що ми не такі, як інші.
I'm afraid you have been through a serious...
Ну а на даний момент забираємо свій бронік і йдемо розшукувати побратимів. Знаходимо першу холодну зброю – гайковий ключ. Повільний, проте сильний. Ну і нам тут відразу ж дають зрозуміти, що на відміну від Гордона, ми солдат, який вирішуватиме пазли одним відомим йому шляхом. Ну і власне прогулочною ходою спочатку знаходимо ніж, швидкий, але не такий сильний, як ключ, і виходимо на поверхню. Тут нам дорогу загороджуються електричні розряди, і треба перш за все знайти спосіб відключити тут подачу енергії. Приходимо до якогось парканчику під напругою. Ні, пухляш, не роби цього, а неважливо. Обхідним шляхом потрапляємо за паркан, підбираємо дігл з охоронця і вирубаємо електрику.
Тепер шлях відкрито, і ми просуваємось далі. І тут у нас перше радіо, у якому нам повідомляють, що вся операція пішла через сраку, і усі звалюють звідси. Це радять зробити і нам, тож варто поспішити, поки є час. Знову опускаємось до комплексів, і мушу відмітити, що дігл, який став на заміну магнуму, відчувається набагато приємніше. З трупа солдата підіймаємо дробаш і одразу ж тестуємо його у бою. А ось на цьому моменті я вже вкотре за всі рази, коли грав, затупив. Підлога руйнується, наверх залізти не виходить, і здавалося б, тільки сиди та чекай своєї смерті. Але ні, просто треба протриматись якийсь час, і вихід наверх сам впаде до наших ніг. А двері далі нам відкриє... Хто б ви думали? Джимен. Ну і звісно ж він моментально зникає з того місця, де був хвилину назад. Далі взагалі навіть боїв як таких не було, тож промотаю це до моменту, де нам дають можливість покататись на монорельсі. І поки Шепард їде, дам вам особисту пораду. Якщо ви помітили, то у ролику по Half-Life Blue Shift зброя була якось надто близько розташована до камери, і для більшої приємності у Opposing Force я ввів команду на збільшення куту огляду на значення сто десять. Ось вона на екрані. Навряд чи хтось про це не знав, але все ж на здоров'я. Ну а ми прибуваємо на якусь станцію, де зустрічають нас не те щоб дуже привітно, а вусатий охоронець риється в автоматі з цукерками. Разом з ним пробиваємось далі і бачимо наступну сцену, де якийсь ще не бачений раніше прибулець вбиває охоронця і викрадає вченого. Ну а далі наші шляхи розходяться. І могли б вони розійтись мирно, якби це падло не підстрелило мене.
You see that? My God, what are you doing?
О ні. Що це за дивна туга всередині? Цей біль? Докори совісті? Вибач, пухляш, я дарую тобі життя. Приходимо нарешті до точки евакуації і чуємо тут про те, що треба забути про Фрімена, про якого ми поки ні слухом, ні духом, і зматувати звідси вудки. І ми б, напевно, із задоволенням так і зробили, але клятий Джимен має на цей рахунок свої плани. Єдиним виходом залишається пробита вортигонтом стіна, тож прямуємо куди очі бачать. Далі знову коридори, вентиляції, вентилятори. І ми дістаємось до сміттєспалювача, де вперше зустрічаємо гонома, зомбі-громила, який кидається у нас власними нутрощами. Крізь цей сміттєспалювач приходимо до якоїсь печери і знаходимо ледь дихаючого солдата, який каже, що ми маємо валити, і якісь штуки переб'ють тут всіх. А от власне і ті штуки, печерні трутні. Моя бідна клавіатура ледь переживає зустріч з ними кожного разу. Ну і не просто ж так нас вчили лазити по мотузках. Нарешті зустрічаємось з друзяками, яких ми можемо взяти під своє командування. Цього разу у моєму розпорядженні інженер і боєць з дробашом. Інженери потрібні, щоб відкривати двері у стилі капітана Прайса.
Щоправда, я так і не зрозумів, нахріна він тут був потрібен, адже прохід далі все одно знаходиться в іншому місці, до якого треба пробитись крізь натовп прибульців. Ну, ладно. Чергове вирішення проблеми в стилі капрала Шепарда. І ми знову на поверхні.
Another man in you, Shepard, what the hell were you doing down there?
Зустрічаємо тут медика, який в стані відхилити вас майже до фул хп.
Listen, we need to get our asses.
Прохід далі нам перекривають двері, з якими може впоратись тільки інженер, тож рушаємо на його пошуки.
Why do we always have to clean up a mess Red
Тут ми вперше зустрінемо чорних оперативників, які прибули сюди, щоб зачистити військових, які мали зачистити вчених. Це який рівень багатоходовочки? Розбираємося з ними і знаходимо потрібного нам інженера. Приводимо до нього медика, який його підлатав, і разом з ним нарешті відчиняємо кляті двері.
This place makes boot camp feel like Disney.
Але за ними нас чекала підступна турель, яка застрелила нашого товариша.
Damage that way.
Медика я все ж врятував, тож з ними йдемо далі.
Black operations and the mission briefing.
Доходимо до якогось складу з контейнерами, і тут знаходимо ще пару побратимів, серед яких є кулеметник.
Yeah, I mean, we're all on the same team, right? Right? Well, I'm not sure what they're...
Разом пробиваємось далі, крізь бійців та асасинок чорних оперативників. Коротше, під кінець в мене залишився тільки той самий боєць з кулеметом, з яким ми дістались до вагончику.
Check yourself. Friendly fire!
Але цей кулемет дивився на мене з такою пристрастю, що в живих все ж таки лишився тільки я.
Friendly fire!
Через якийсь час знаходжу ще й ракетницю, а далі вже відбувається цікавинка. Ми застаємо Фрімена, якраз у момент його переміщення до Зен. І якщо ми стрибнемо за ним, то... Стрибаємо у потрібний нам портал. І oh my, оце вже дійсно красиво. З трупа вченого підбираємо нову вундервафлю, пушка переміщення, яка поєднує у собі силу Б Ф Г з Думу і можливість телепортувати нас у Зени назад. Тож повертаємось у наш світ, до деякого біокуполу, місце, у якому імітували умови життя різних прибульців із Зену, і намагались їх дослідити. З найцікавішого тут, певно, хіба що знайдена нами зброя, відібрана у шокового солдата електропушка, ці самі тераріуми, якщо можна так сказати, прибульців, і гранатомет, який поглинає патрони, як я їжу. Думаєте, ви мастер Куні? Подивіться на цього барнакла і його довжелезний язик. Саме так, вчені якимось чином змогли від'єднати барнакла, і тепер його можна використовувати як спосіб переміщення. Доходимо до чергового радіо, у якому солдати просять допомогти у боротьбі з якимось інопланетним створінням, тож біжімо. По дорозі туди я проходив повз сміттєзнищувач і зустрівся з цікавим багом. При запуску цього сміттєзнищувача мене тупо не випускало і дамажило. Я так розумію, проблема знову була в Еф Пе Ес, як вказав один мій підписник. Дякую йому за це. Але цього разу я вже не став нічого знижувати і просто проскакав на вихід. А от і те саме створіння. Епізод точнісінька копіпаста гідри з першої частини гри. Активуємо чергову відсилочку, паровий клапан, клапан тиску і влаштовуємо цьому черв'ячку українську баньку.
Підіймаємось на поверхню, де чорні оперативники вусю захоплюють контроль території. Ну, зі мною такі приколи не пройдуть. Знову єднаємось з парою бійців і намагаємось з ними пройти крізь заміноване подвір'я. Один невірний рух і все злітає у повітря. Також тут я відрив собі снайперську гвинтівку, з якою все стало набагато простіше. Після цього опускаюсь до якоїсь каналізації, наповненої волтигорами. Це ось ті ракоподібні котлети, які зжирають якусь нереальну кількість дамагу, і найкращий метод боротьби з ними – це переміщувач або кулемет. А тепер премія за найконченішу локацію. Два тунелі, з яких безперестану пруть печерні трутні. І треба закрити тут ворота, а потім відстріляти цих покидьків. Звучить просто, але насправді мені довелось скакати тут як кролик, а потім влаштувати сафарі. Нарешті зустрічаємо групу військових, які хочуть пробитись крізь двір з купою прибульців. Звісно ж, я знову всіх їх втратив, і надалі чапав сам, допоки не вийшов на дамбу. Там військові захопили в пастку гаргантюа, і честь підірвати цього покидька надали мені. І знову у нас прорив, проте цього разу крізь затоплену пустелю і чорних оперативників. І чи варто казати, що я знову допустив втрату всіх своїх колег? Коротше, в результаті я опинився на відкритій місцевості, яку поливали вогнем з гранатомету. Тепер він мій. За допомогою нього пробиваю собі подальший шлях і крізь нього проходжу до місця, яке поливає вогнем ворожий гелікоптер, але я швидко поклав його за допомогою переміщувача та ракетниці. На дворі гра вирішила виставити мене дурнем. Виявляється, щоб пройти далі по наелектризованому проводу, не треба було підривати трансформатори, а просто вимкнути щиток. Проникаю у підземний паркінг. Тут знаходжу охоронця, який не хоче пропускати мене, допоки я не вимкну якусь бомбу. На місці виявляється, що там ціла ядерна боєголовка, а значить, поводитись треба дуже обережно. Пропуск отримано, і охоронець... Ах ти курва, ну тепер ти догрався. Охоронець повідомляє, що краще б надалі нам пересуватись під землею, бо наверху точаться занадто запеклі бої. Так, власне, і робимо, і після доволі напруженого замісу з оперативниками я приходжу до місця, з якого можна спостерігати їх сутичку з прибульцями. Я в це вмішуватись не хочу і чисто спідраном проходжу повз. Там на мене чекав ще один охоронець, який каже, що з нижнього рівня лізе якась страшна потвора, якої він ще не бачив. Ну, а нам тільки дай привід постріляти, тож їдемо туди. А ось і він, фінальний бос, геночерв. Проте він простіше нікуди. Стріляємо йому по оченятах лазером, потім цим самим лазером стріляємо йому у серце, яке він чомусь ввічливо відкриває для пострілу, і так кілька разів.
Завжди боявся, що таке може статись, коли світив людям в очі лазерною вказівкою. І от, зло знищене. Нас забирає Джимен і каже, що він заважав нам не зі зла, а просто тому, що це ми заважали його планам.
But there is still the lingering matter of witnesses.
І в цілому він вбачає у нас потенціал, тож, як і Фрімена, залишає у стазісі на невизначений термін. Ну, як бачите, це доповнення було для тих, хто не настрілявся у оригінальній частині.
This has training mission written all over it. Why else would they have kept our orders from us for so long, huh?
І, як на мене, то вийшло дуже навіть круто.
Yeah, what the hell's that all about?
Дякую, що додивились.
Showing our asses in this hunk of junk and not even telling us what we're going in for, man.
Нагадую про лайк, підписку та дзвоник. Мирного неба вам, слава Україні, підтримуйте З С У і до зустрічі!
Do you have a problem, Private?